Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F М.
Ви слухаєте відкриту студію на Прямий FM. В ефірі для вас працює Андрій Погорілий. Вітаю. Розпочнемо з подій, які відбуваються на фронті, зокрема на півдні України. Російська армія вдарила по селу Інгулець на Херсонщині під час видачі гуманітарної допомоги. Постраждали двоє чоловіків. Про це повідомила Херсонська обласна військова адміністрація у Телеграмі. Зазначається, що потерпілих доставили до лікарні, медики їх обстежують та надають допомогу. Про це і трішки більше, про загальну ситуацію поговоримо зі спікером, з начальником Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня, капітаном третього рангу Дмитром Плетенчуком. Він з нами на прямому телефонному зв'язку. Пане Дмитре, доброго дня.
Вітаю студію, вітаю слухачів.
Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Розкажіть, будь ласка, ось такий е, підступний удар, от як, е, зокрема, який стався в селі Інгулець ще під час видачі гуманітарної допомоги. Як часто росіяни завдають таких ударів і навіщо, на вашу думку?
Ну, на моїй пам'яті це не перший такий удар. Е, один з тих, який я запам'ятав найбільше, це був удар по місцю лока... дислокації Червоного Хреста у місті Херсон. Це просто центральна частина міста. І вони тоді влучили в чергу, як, в якій роздавали хліб. Тоді, я пам'ятаю, загинула волонтерка Червоного Хреста, дівчині, здається, тридцять один рік був. І літній чоловік, здається, сімдесят один рік йому був, який отримував цей хліб. І вони от обидва загинули на цій локації, були ще поранені. Тому тут насправді ми бачимо цей звірячий оскал Російської Федерації, те, як вони звільняють в лапках, як вони це називають. Вони вже зрозуміли, що правобережжя їм не, не побачити. І зрозуміли, зрозуміли вони це фактично одразу, тому вони е, роблять так, як вони роблять завжди, обстрілюють нещадно, так само, як і Харків, е, тому що е, в інший спосіб вони просто воювати не вміють.
Ну, дивіться, одна справа, коли вони цілять у військові об'єкти, а коли отак просто цинічно б'ють по цивільним, їхня мета залякати людей, чи щоб люди виїхали. От що це може дати?
Їхня мета – це зламати е, загалом нашу волю до спротиву.
Угу.
Е, треба ж розуміти, що, в принципі, е, вважаючи те, скільки вже триває ця війна, е, обидві армії, так, вони вже фактично не є там виключно професійними, вони вже є народними. І е, так, зараз Збройні сили складаються е, з там, громадян, які взагалі не служили в армії, в тому числі, так. І, звісно, е- підтримка суспільства має велике значення, суспільні настрої мають велике значення. І коли вони е, б'ють по цих цивільних об'єктах, так, звісно, вони намагаються зламати цю волю до спротиву, змусити е, фактично здатися. Тому що ті е, види озброєння, які вони застосовують, вони не вибірковують дії. І е, це не є е, якимись точними боєприпасами. І окрім того, враховуючи характер цих обстрілів, тобто от вони щодоби скидають керовані авіаційні бомби по е, ряду населених пунктів на правобережжі Дніпра, е, це невеличкі села. І ви знаєте, я от дивлюся на список е, жертв, і зазвичай це люди шістдесят шість, там, сімдесят, вісімдесят років навіть. Вчора там вісімдесят один рік е, з акубаротравмою жінка потрапила до лікарні, один, е, одна цивільна особа загинула так само. Тому так, мета саме така – знищення, знищення українців.
А давайте поговоримо про те, як минула ніч. Зокрема, є інформація від повітряних сил, що в ніч на п'яте червня окупанти запустили по Україні двадцять сім ударних Б П Л А типу «Шахед» із районів Курськ, Р Ф і Мис Чауда, Крим. Микола Олещук повідомив про це, і, якщо я не помиляюсь, двадцять два з них було збито. Розкажіть, будь ласка, я так підозрюю, що південні регіони, зокрема Миколаївська і Херсонська області, також були цілями цих шахедів. Скільки летіло, скільки вдалося збити і чи уламки якісь завдали якихось пошкоджень?
Ну, я бачу, що у нас збито було одинадцять на Оріхівському напрямку. А в принципі це <clears throat> відбувається у нас фактично щоночі, тому що дрони ті здебільшого заходять якраз з півдня, заходять з Криму, там мис Чауда, і відповідно ми їх першими зустрічаємо.
Угу.
От як в тому прислів'ї, наша хата з краю, першими ворога і зустрічаємо. І так, це зазвичай Херсонщина, Миколаївщина, Одещина, звісно, і Запоріжжя так само, тому що вони мають на лівому березі російських окупантів. І так, ми, звісно, реагуємо, переважну кількість цих дронів знищують ще от в нашій зоні відповідальності. Деякі з них, звісно, іноді вириваються, летять далі, але зазвичай їх знищують просто вже в наступній зоні відповідальності, як правило. Так, минулої доби, наскільки я пам'ятаю, один з дронів все ж таки збитий вже впав на приватний будинок і фактично знищив його, але там обійшлося без жертв. Це в Миколаївській області.
Угу. Зрозуміло. Пане Дмитре, розкажіть, будь ласка, ще про ситуацію а, ну, по лінії Дніпра, і вона є лінією фронту. А, чи проводять і в якій кількості окупанти штурмові дії, і чи є інформація про те, можливо, скільки сил вони накопичили на південному напрямку?
Ну, скажімо так, накопичили вони їх в тій кількості, яка дозволяє там, вести протягом, може, тижня-двох подібні, подібний темп, підтримувати. Не факт, що вони ще не додадуть, але той ресурс, що вони накопичили, враховуючи те, як вони його витрачають, а витрачають вони на день в середньому в нашій операційній зоні роту приблизно, так минулої доби вони знову, знову втратили сто п'ятдесят шість, з них третина загиблими. Ну, можете собі порахувати, от, навіть маючи е, якусь свіжу бригаду, наскільки її там може вистачити. Е, Розхід великий. Вчора вони втратили два панцири на нашому напрямку.
Угу.
Це дуже важливий момент. Вчора у них було три спостережні пункти розбито, командний пункт та пункт управління Б П Л А, пункт польовий е, боєпостачання було знищено. Е, позавчора десять гармат вони втратили, позапозавчора ще десять гармат. Ну, тобто, досить, досить запеклі бої, я б, якщо не сказати, дуже запеклі бої. Вони намагаються просунутися на Оріхівському напрямку, прикладають багато зусиль. Там вчора було одинадцять штурмів, направду це немало, враховуючи ще і той вогневий вплив, під яким знаходяться наші підрозділи, але тим не менш позиції ми не втрачали. На Кринках вчора було у нас три спроби, це середня кількість, так воно зазвичай триває, три, три, п'ять штурмів. Нестригу вчора вони не чіпали, але і там вони періодично намагаються малою групою висадитися на острів, який фактично вже є частиною правобережжя. Тим не менш невдало.
На фоні тих подій, які відбуваються на північному сході, я розумію, що кордон, коли немає там, наприклад, природньої перепони, як то гори чи річка, важче, важче охороняти.
Угу.
На південному напрямку є, є Дніпро, але все ж таки, чи є, можливо, спроби диверсійно-розвідувальних груп противника пробратися на правобережну частину? І взагалі, як би ви оцінили шанси, якщо вони навіть таке намагалися б робити?
Не фіксується подібних спроб, і в них нема сенсу. У них в достатній кількості є розвідувальні дрони. Цей факт треба визнавати. І незважаючи на те, що вони теж щодня їх втрачають, незважаючи на їхню високу вартість, прикидати особовий склад такий високо, високофаховий і підготовлений нема сенсу. Якщо розвідінформацію можна отримувати з повітря. І знов таки, який сенс заходити Ну, тобто це, це фактично операції, які позбавлені зараз доцільності воєнної. Форсувати Дніпро наявних ресурсів у них нема. Закріпитися на правому березі так само фактично нема. Ознак створення наступальних угрупувань нема. Тому не вперше мене, до речі, питають саме про Д Р Г останні два-три дні, але поки що таких спроб не зафіксовано.
Зрозуміло. Пане Дмитре, дякую вам за ваш час і за надану вами інформацію. Це був Дмитро Плетенчук, начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня, капітан третього рангу. І в завершення цього блоку додам трішки е, приємних новин про те, що Крим – це Україна, і українці в Криму є і чекають е, Україну на півострові. Зокрема, громадський рух громадського спротиву на тимчасово окупованій території «Жовта стрічка» провів в Ялті акцію протесту окупації Криму. Вона називалася «Ми тут, ми Україна». Що робили її активісти? Вони на фото кримського, кримської природи робили картинки з цим надписом, а також з тамгою, це національна символіка кримських татар. І, ну, на вигляд, знаєте, ну, як написала «Жовта стрічка», на вигляд це прості стікери, але вони дуже бісять росіян, оскільки ламають їхню пропагандистську картинку.